Пікетує також Львівське обласне управління міліції, Івано-Франківське, Чернігівське, Луганське та Запорізьке з вимогою звільнити політв'язнів, припинити катування, а воно є за свідченнями політв'язнів. Їх катують, виявляється, це вже як в тридцятих роках, щоб вибити свідчення, щоб навішати на них кримінальні справи. Але хлопці не бандити, не кримінальщики, вони українські патріоти. Свободу політв'язням! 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 Зараз до нас долучився ще голова Конгресу українських націоналістів пан Степан Брацюн, якому надається слово. Прошу. Ось ця заява і слово.
Дорогі друзі, побратими, українська громада, дорогі кияни, сьогодні Конгрес українських націоналістів звертається із заявою до міністра внутрішніх справ України Могильова. Пане міністре, з початку цього року, після підриву невідомого пам'ятника Йосипу Сталіну в місті Запоріжжі в ніч із тридцять першого грудня дві тисячі десятого року на перше січня дві тисячі одинадцятого року органи внутрішніх справ почали переслідувати активістів націоналістичних, громадських і політичних організацій. Як відомо, на даний момент затримано п'ятнадцять членів Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. Адвокати деяких затриманих повідомляють про катування своїх підзахисних і вибивання з них потрібної слідству свідчень. Ми закликаємо вас ретельно перевірити цю інформацію і в разі підтвердження застосування методів фізичного впливу до заарештованих тризубців покарати винних співробітників міліції. Ми розцінюємо переслідування активістів як свідому дискредитацію українського націоналістичного руху як такого. Конгрес українських націоналістів вимагає негайно припинити політичні репресії та звільнити всіх політв'язнів. Шановні друзі, ми бачимо сьогодні першу річницю правління президента Януковича.